Ретро-геймінг на П К. Чому старі ігри досі актуальні?
Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ, де пікселі були настільки великими, що ти їх бачив неозброєним оком, а монітори важили більше за багатьох з вас. У світ, де звуки з колонок нагадували радше сигнал про допомогу, а не сучасні
О, в мене таке нещодавно було, коли ми мікрофон оглядали, пам'ятаєте? Я цей звук вперше за мільйон років почув.
саундтреки, а кожна гра була невеличким подвигом інженерної думки. Ми поговоримо про ретро-геймінг на П К. Давайте одразу домовимось, я не з
Sims. Я купив! Щоб ви розуміли, я Sims перший купив тупо, як тільки я побачив новину, що перевипустили Sims один, Sims два, вперше їх е, запостили в Steam, ну, запостили, розмістили в Steam, я тупо одразу побіг шукати, а новину додали, а я не зміг ще знайти, якось ще, ще не знаю, чи магаз не, об- не оновився, чи що. Коротше, не було їх там. А на наступний день я вже пішов і купив одразу. Sims два не купував, а перший я, я настільки обожнюю, що якийсь час на стрімах в мене постійно був, був один трек, с- саундтрек з Sims один, і постійно я його врубав.
тих, хто буде ідеалізувати минуле. Так, у мене немає тієї ностальгії за дитячими роками, бо, як я казав це у попередньому відео на тему загального ретро-геймінгу, більш
А це, здається, сол, е, солдати вдачі, ця гра. Це перш... Якщо я не помиляюсь, якщо це вона, там ще руки-ноги відривало. Я був в шоці взагалі.
такого мас-маркетингу, якщо так можна сказати, консольного, я почав свій шлях у відеоіграх десь у році дві тисячі восьмому.
Вперше таке бачив. Да, це вона!
Так, багато ігор були з початку тисячоліття, але здебільшого у мене був доступ до відносно сучасних проєктів, і доступ цей був саме на П К. Мене одночасно зачепили і класичні ігри, і нові технології.
Це ж Mass Effect, да?
Знаєте, саме через це мені здається, що я зможу поглянути на ретро-геймінг на П К більш-менш об'єктивно, без рожевих окулярів, але й без зайвого скепсису.
Так і не проходив його.
Якщо це відео вам сподобається, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також запрошую до свого телеграм-каналу, там я пишу усіляке, пощу картинки, коментую деякі новини. Коротше, якщо хочете більше матеріалів від мене, то усе це там. Невід'ємною частиною цього каналу є певне волонтерство. З вашою допомогою ми акумулюємо необхідні фінанси, щоб передавати людям, що знаходяться у військовому госпіталі, а саме це, на жаль, поранені українські військові, речі, за якими вони звертаються. Речі дуже прості: цигарки, печиво, сік, якісь елементи одягу. Якщо ви глядач цього каналу, ви про це все чули, якщо ви тут вперше, то ось повідомляю. Хто вже підтримує, хто, можливо, планує це робити, я усім дуже дякую. Посилання є в описі, а ку ар-код весь цей час був на екрані. Отже, ретрогеймінг – це коли люди добровільно запускають старі ігри, наче це не дві тисячі двадцять п'ятий рік, а якийсь дев'яносто п'ятий. Це не лише про ностальгію чи бажання згадати молодість, ні, це про щось більше. Це історія про те, щоб відчути, якими ігри були до того, як вони стали схожими на інтерактивне кіно. Ретрогеймінг – це як слухати вінілові платівки. Так, YouTube Music зручніший, але є щось магічне у тому, щоб чути цей хрусткіт голки на вінілі,
Ні, Марія в Sims... Е, коротше, Марія Розкажи сама.
Я грала в Sims так, щоб е, створити персонажа, створити, створити будинок, створити інтер'єр і все. Типа, і, ну, це <laughs> моя основа дефолт гри в Sims, це тільки створення всього.
І потім скучно.
Е, і потім скучно, да. <laughs>
Особисто я цього не розумію, як і частково не розумію повальної популярності ретро-геймінгу, але маю визнати, у цьому
Боже, як я мріяв отаку колекцію собі дисків.
Маю визнати, у цьому щось є. Старі ігри мають свою хімію, вони були створені в умовах обмежень, які розпалювали творчість, і це те, що багато хто з сучасних розробників просто втратив у гонитві за графікою, рейтингами і бюджетами. У свою чергу, персональні комп'ютери
Саме тому так багато фанатів інді-ігор є. Я колись пам'ятаю, у, запитав у людини, людина взагалі тупо, це, це був мій глядач, він тупо ненавидів всі новинки, які я грав е, на стрімах. Я розумів, що я граю в новинки, тому що вони допомагають просуванню каналу, бо на, люди приходять подивитися, що таке. А він тупо ті, якщо інді-ігри, якщо якесь старьо, він дивився, тільки нове щось, він тупо, він навіть не приходив на ці стріми. Хоча в нього там, як тоді ще стріків не було, але в нього, навірно, стрік був з кожного стріма, поки я не почав новинки грати. І він казав, що у нових ігор немає душі, на відміну від інді. І я, в принципі, з ним погоджуюсь в цьому.
– це машини часу для геймерів, тут можна знайти все. Від перших текстових пригод до класичних шутерів, уявіть собі, DOSBox, ScummVM, емулятори – це все інструменти, які відкривають
Ні, ну в Сталкері, звісно, є душа. Ми ж не кажемо, що в кожній новинці, в кожній новій грі немає душі. Ми кажемо про те, що дуже багато ігор зараз перетворились просто на бізнес. Типу, не, не стараються, не стараються вкласти якусь душу в гру. Це просто гра, ну, типу, ви, ви всі розумієте, про які ігри ми говоримо.
двері в минуле. А з огляду на те, що апаратна потужність сучасних П К дозволяє запускати буквально будь-яку гру минулого століття, це справжній рай для тих, хто є поціновувачем ретро-геймінгу.
Майже, майже, буквально будь-яку, тому що дуже багато старих ігор зараз на сучасних П К неможливо запустити. От якраз Сімсом першим, я пам'ятаю, якось хотів переграти, скільки я намучився, щоб його запустити зараз. І тому я дуже радий був, коли його в Стімі випустили.
До того ж, саме П К – це платформа, яка зберігає ігрову спадщину. Тут є бібліотеки, форуми, архіви, де люди з усього світу діляться старими іграми, патчами та модифікаціями. Це не просто платформа, це ком'юніті, яке бореться за те, щоб жодна гра не була забута. І мова тут як і про ігри з персональних комп'ютерів, якої форми та вигляду вони не були, так і про ігрові консолі різних поколінь. Більш того, навіть аркадні автомати та усяка диковина не залишається поза увагою. Як я казав, старі ігри – це не лише про те, як було раніше. Вони дійсно дають змогу побачити, як розвивалася індустрія, як змінювалися ідеї, механіки, технології та усе те, що дарує нам ігровий досвід. Наприклад, серія The Elder Scrolls, Daggerfall та Skyrim – це ж як день і ніч, як небо і земля. Але погравши у першу частину, ти зрозумієш, чому Bethesda зробила саме такі рішення у нових іграх, як вона розвивала свою серію, від чого відмовлялась, що додавала, і як результат ти бачиш
Я дуже люблю, я, я от завжди любив зі старьом знайомитись, яке я якимось чином пропустив в дитинстві. Але Якось мені здається, що все одно є, є в мене межа. От я не грав у Morrowind ніколи, і мені здається, я вже і не зможу пограти. Я дуже сильно хотів пройти Vampire Masquerade, оцей Bloodlines, правильно називається? І мені здається, що вже теж. Якщо я не грав тоді, то вже, мабуть, і не зможу пограти.
Куди кращий та куди більш деталізований продукт сьогодні, тому що колись він був дуже кострубатим, кривим, технічно далеко не ідеальним, але від цього не менш цікавим. Безумовно, в подібні ігри на сьогодні пограти, м'яко кажучи, складно, але якщо мати бажання і розуміти, в що ти гратимеш, це може принести навіть якесь задоволення. П К вкотре дає можливість тобі це зробити, тому що буквально будь-яке сміття, яке ти знайдеш на просторах інтернету, якого б року виходу воно не було, воно запуститься та працюватиме. Більш того, це стосується не лише трипл ей ігор, інді-сцена дев'яностих – це взагалі окремий світ. Деякі з тих ігор досі виглядають круто і граються з більшим задоволенням, аніж багато сучасних проєктів. Star Control два, наприклад. Це гра, яка у дев'яносто другому році вже мала глибину, якої не вистачає багатьом сьогоднішнім космічним симуляторам. Так, є один космічний симулятор, який заліз дуже глибоко, але тут мова про кишені тих, хто підтримує їх на різних краундфандингових платформах. З іншого боку, є No Man's Sky, який на релізі, будемо відверті, відставав від другого Star Control. Ретрогеймінг не був би таким магічним без людей, які створили ці ігри.
Я досі в шоці з No Man's Sky.
Наприклад, Джон Кармак, один із засновників ай ді Software. Ми про нього вже говорили у блоці з оптимізацією. Так, це творець не тільки культових ігор, але й культових технологій. Це буквально людина, яка зробила революцію в три де-графіці завдяки своєму геніальному програмуванню. Його робота над Doom та Quake заклала основи для всього жанру шутерів від першої особи. Подібно до нього, Сід Мейер подарував світу жанр унікальних стратегій, де відома Цива за його авторства стала не лише грою, але й інструментом для вивчення історії. Жанрове різноманіття ретро-ігор також вражає. Ранній період був епохою експериментів, пригоди в текстових квестах, як от також
Хто в це грав? Це, мені здається, одна з моїх перших ігор взагалі, які я грав. Це не в мене на П К, це я пам'ятаю, з мамою приходили в гості до якихось там родичів. І там на компі одна єдина гра була оця. Боже, який кайф був.
вражає. Ранній період був епохою експериментів, пригоди
І я, і я пам'ятаю, що я мріяв, я дуже кайфанув, я весь вечір, я навіть маму не задовбував, що давай йти додому, я просто сидів, кайфував, грав в цю гру. І наступного разу якось, ну, ми пішли, і десь там через якийсь час, через тижні, через місяці прийшли знову в ті ж гості. І я думаю, ну, класно, буду зараз грати, сидіти в свою любиму гру. Я приходжу, а комп'ютера немає, тому що його продали. І я кажу, а що мені робити? І мені кажуть, Філіп, дивись, ось є піщаний годинник. Я сидів, замість того, щоб грати в черв'яка Джима, я сидів, грався піщаним годинником, який я просто перевертав. Ви прикиньте, ви прикиньте просто рівень Рівень порівняння, бляха, розваги.
В текстових квестах, як от Зорк, яких я ніколи навіть не бачив, але чисто заради ретроспективи про них розповісти повинен. Заклали основу для сучасних сюжетних ар пі джі.
О!
Історії та механіки тут були настільки захоплюючими, що вони навіть за відсутності графіки змушували гравця повністю поринати у світ гри.
Ось якраз е, Vampire.
Порівняння із сучасними іграми показує цікаві тенденції. Якщо у дев'яностих роках розробники були змушені вигадувати способи подолання технічних обмежень, то тепер технологічні можливості іноді навіть обмежують творчість. І про це я говорю не вперше, про проблеми занадто високого рівня графіки, про відсутність уваги до куди більш важливих деталей на кшталт геймплею чи сюжету в відеоіграх, а саме концентрація на технологіях та тому, що ми бачимо на екрані, а не що ми граємо, що ми відчуваємо та з чим ми знайомлюємось. Скажімо, раніше художники піксель-арту вкладали душу в кожен піксель, тоді як сьогодні навіть великі бюджети не завжди гарантують візуальну унікальність. І тут навіть далеко не треба ходити. Згадуємо про те, як виглядають ігри на Unreal, розуміємо їхню максимальну подібність у картинці, і питання саме собою відпадає.
Угу.
Якщо трохи назад відійти, той же Unreal,
Якраз, якраз це і є та штука. Красиво, багато, але де душа?
але третьої версії, пластикові голови, усі ці пастельні чоловічки, проблеми з волоссям, проблеми з димом. Це було притаманно усім проектам на цьому рушієві, не дивлячись на те, що він був дуже технологічним на свій час. Ось така ж історія прослідковується і зараз. Втрата унікальності з, здавалося б, такою великою кількістю роботи над технічною складовою. Історії створення ігор також додають глибини ретрогеймінгу. Наприклад, під час розробки Fallout перша версія гри була відкинута кілька разів через незадоволення керівництва. Команда працювала над нею ночами, і це відчувається в кінцевому продукті. Ігровий світ здається продуманим до найменших деталей. Більш того, це були люди,
Хочеться якось пограти в такі ігри на стрімі. Хочеться заради таких ігор собі купити Steam Deck. Це якраз оце якраз підходяще. На стрімі просто проблема в тому, що вони нікому не цікаві. Ну, якась кількість людей буде. Не знаю, триста, може, людей буде дивитись. Але це самогубство каналу, якщо, якщо таке стрімити.
які максимально захоплювались тим, що вони роблять. Вони опирались на власний досвід, причому нерідко в настільних іграх на кшталт ді енд ді та подібних штук, де математики, усякі очки та шанси було основою для так званого геймплею. Як результат, ми побачили просто неймовірну гру. Причому як оригінальну, так і ці характеристики повністю підходять до сіквелу. Мабуть, варто додати і те, що сучасний інтерес до ретро-ігор з'являється і через ремастери та усякі ремейки. Подивитись, наприклад, на культову японську серію Final Fantasy, яку я грав хвилин двадцять і то в щось із цих от нових вже перевидань. Не моя історія, але неможливо відкинути той факт, що перед тим, що ми бачимо зараз, була така величезна кількість частин та підсерій цієї монструозно великої історії, що там
Плюс. Я не впевнений, але в мене таке враження, що Final Fantasy — це взагалі гра, яка має найбільшу кількість частин. Це так? Скільки? Там, там тільки перезапусків вже скільки всяких.
явно знайдеться щось цікаве. І з цього всього ми маємо те, що ретрогеймінг – це не лише про минуле, це про спадщину, яка надихає нове покоління розробників І дарує гравцям змогу побачити справжню магію та, не буде перебільшенням, постійний розвиток індустрії. Усі ми стикалися з таким моментом, коли сучасні ігри починають здаватися одноманітними. Усе красиве, але якесь стерильне. Старі ігри по-своєму мали душу. Так, графіка була примітивною, але ти відчував, що кожен піксель був важливим. Сюжет не подавався тобі на тарілочці, ти мав думати, уявляти або навіть читати паперову брошурку, яка б додавалася до носія.
Опа.
Якщо що, саме так виглядав сюжет оригінального Думу. Пояснення, що там взагалі відбувається, було на окремому папірці, який продавався у комплекті з носієм, на якому знаходилась гра. Ще один не менш важливий фактор – це спільнота. Ретро-ігри об'єднують людей. Форумів, стрімів, відео на YouTube маса. Навіть зараз ви дивитесь ролик про ретро-ігри на YouTube. Так, я не є частиною ретро-ком'юніті, але мені це також цікаво, я це вивчаю, і там дійсно є чому повчитись, там багато цікавих історій, і усе це створено саме ком'юніті, яке є невід'ємною частиною поняття ретро-геймінгу. Персональні комп'ютери вкотре тут допомагають, бо на відміну від банальної можливості
Ну реально, навіть коли ти дивишся просто, е, коли там у якихось гіків, їх кімната, ну особливо, ну якщо типи ведуть YouTube канал, у них там кімната з е, цими, з дисками на PlayStation два, якісь на PlayStation один. Ти навіть просто дивишся на оцю колекцію дисків, вона зовсім інші відчуття е, викликає, ніж е, просто зараз ти побачиш е, Steam профіль типа, у якого дві тисячі ігор. Ти такий, ну да, понятно. А коли ти бачиш цю колекцію дисків, ти бачиш перед тобою ентузіаст, перед тобою людина, яка реально захоплюється цим.
грати у щось на різних консолях різних
А не просто на, на знижках закуповує все підряд.
поколінь, персональний комп'ютер дозволяє вивчати, розбирати, можливо, навіть псувати якимось чином старі відеоігри, але саме це створює буквально нові шари в вивченні цих проєктів. Від найпростішого люди обговорюють, як пройти якусь стару гру або діляться спогадами, можливо, хтось досі пише модифікації на ті уже запліснявілі, але у свій час культові проекти. Є люди, які просто створюють нові версії цих відеоігр, щоб вони працювали на актуальних платформах. Це все котре говорить про те, що персональні комп'ютери є невід'ємною частиною у ретро-культурі, на якій платформі вона б не запускалась. Також невід'ємною частиною ретро-культури є саме ком'юніті, яке утримує це, яке зберігає цю інформацію та доносить її нам, новому поколінню гравців. Коли ти починаєш входити в ретро-геймінг, ти задаєшся питанням, а що ж спробувати? Подивившись на кількість проєктів з минулого, можна жахатися, тому що їх надто багато. І в силу такого об'єму у вас є вибір. Щоб обрати ту саму гру з минулого, перш за все потрібно подумати, що саме ви хочете. Якщо вам до душі рольові ігри, то зверніть увагу на класичні
Бляха, Вольфенштейн, я просто дивлюся на всі ці кадри і такий, бляха, це моє дитинство.
ізометричні ар пі джі, Baldur's Gate, Fallout перший
Це реально, ретро-геймінг, це, це, це просто бальзам на душу всім дідам, які люблять оце так, е, типу, сісти, ой, оце раніше часи були, ой, а Читаєте. Я відношусь до таких дідів.
два, Planescape Torment або ж багато інших відомих проєктів.
Fable грав, да-да-да.
Багато хто кайфанув з третьої балди, але ж цікаво дізнатися, з чого вона починалась. У нас є така можливість, дякуючи персональним комп'ютерам. Якщо вам подобаються шутери, то класика, Doom, Quake, Painkiller, Unreal Tournament, усе це можна запустити та пограти сьогодні. Багато з цих проєктів, можна сказати, навіть живі, нехай і мають дуже вузьке ком'юніті, але у багатьох старих іграх на сьогодні на персональних комп'ютерах навіть працює мультиплеєр. Там абсолютний безлад та жах, люди знають ці ігри буквально на пам'ять. Якщо раніше ви там не були, то, мабуть, не найкраща ідея там з'являтись, та в будь-якому випадку така можливість є. Є жанри, які майже зникли в сучасних іграх, наприклад, адвенчури. LucasArts була справжнім лідером у цьому жанрі. Monkey Island, Day of the Tentacle, Grim Fandango – це все дуже популярні, особливо на заході ігри, але з приходом понять ретрогеймінгу на територію України і у нас з'являються люди, які зацікавлюються подібними проектами, вони створюють матеріали про них, вивчають ці питання, вивчають ці ігри і доносять інформацію про них новим гравцям, що, як на мене, прекрасно.
Оцю я грав.
Крім того, існує маса фанатських проєктів і ремейків, наприклад, OpenRA для класичних стратегій, як от Command and Conquer чи Red Alert. Завдяки цим проектам ви можете насолоджуватись старими іграми на сучасному обладнанні без зайвого клопоту. Все ж таки більшість старих проєктів потребують певних модифікацій, маніпуляцій, якихось софтових оболонок або костилів, простіше кажучи, для того, щоб вони працювали на актуальному залізі. Є люди, які це вирішують, просто свого роду створюючи ком'юніті ремейка. Але не все так гладко. Деякі ігри минулого відверто застаріли. Керування може бути незручним, графіка важко сприйнятною, а сюжет примітивним. Але це все залежить від ваших очікувань. Якщо ви готові пробачити іграм їхні технічні обмеження, то зможете
Ну да, те, що просто те, що раніше виглядало норм, гралось норм, зараз зовсім інакше відчувається.
отримати справжнє задоволення. Ще один важливий момент – це питання доступності. Так, є багато емуляторів і проєктів для збереження ігор, але деякі з них перебувають у сірій зоні закону. Наприклад, скачування ромів без ліцензії – це не зовсім правильно, але це невід'ємна частина ретро-геймінгу та це буквально шлях до отримання цих відеоігор, тому що інших варіантів немає. Тут важливо підтримувати легальні ініціативи. Наприклад, відомі нам поляки з сі ді Projekt уже доволі давно створили свою платформу під назвою джі о джі, яка розшифровується Good Old Games. І ви правильно розумієте, вони мають на меті зберігати класичні відеоігри. Більшість тих проєктів, про які я говорив до, вони присутні у бібліотеці
Це сі ді Projekt створили джі о джі? Що? Я взагалі вперше це чую.
цього сервісу, ви можете легально їх там придбати.
Я не знав цього.
Я ні в якому разі не починаю якоїсь моралістики, тому що я не бачу проблему піратства відеоігор, особливо тих відеоігор, які ніхто не продає, окрім там того ж Гогу. Якщо їх навіть там немає, то будьте ласкаві, користуйтесь усіма доступними методами. Ретрогеймінг – це більше, ніж просто хобі, це спосіб зануритися у минуле, зрозуміти, як розвивалася індустрія і відчути ту магію, яку сучасні ігри іноді втрачають. Якщо ви ще не пробували грати у класичні ігри, то зараз найкращий час. І це дійсно так. Наприкінці зими виходить не дуже багато великих проєктів. Так, Зовсім скоро нас очікує сіквел Kingdom Come, який я не гратиму, бо я і в першу не грав, або згодом нас чекатиме новий реліз, який я
Це ми граємо! Бля. Це у нас таке попереду будуть такі міста там. Ого!
не гратиму, бо я і в першу не грав, або згодом нас чекатиме новий реліз від Ubisoft, який вже був, здається, втретє перенесений і на доволі своєрідну дату, та не про це сьогодні. Якщо ви маєте час і хочете чогось нового у своєму ігровому досвіді, зверніть увагу на старі відеоігри. Там величезна кількість абсолютної годноти, яка має не тільки високі оцінки від видань, але й абсолютне схвалення більшості гравців. Відкривайте для себе цей захопливий світ і діліться своїми враженнями, а я, як завжди, буду радий почути вашу думку в коментарях. Дозволю собі трошки графоманії. Дякую вам, що ви подорожували зі мною у часі. Нагадую про підписку та лайк. Вважаю обов'язковим нагадати про донат для госпіталю. Дякую за перегляд. Скоро почуємось.
Клас, аж надихнув реально пограти в якісь ретро-ігри. Але не, не для стріму, звісно. Для стріму це, це повна срака, це вбивство каналу. Але собі захотілося аж. Я думаю, що не тільки мені. Дякую, сподіваюся, що вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар, підписатись на канал і обов'язково відкривайте опис. Опис. Переходьте до Ігора, а також на канал, напишіть там, передайте привіт чи будь-який інший коментар напишіть, підписуйтесь і ставте лайк.